Вечір гумору у Житомирі – це не новина. Але коли жартувати беруться старшокласники декількох місцевих шкіл, цікаво стає усім. Адже діти у цьому конкурсі самі пишуть жарти і самі їх виконують. А це у Житомирі чи не вперше, кажуть організатори фестивалю «Учнівська ліга КВН Житомирщини».
Найголовніший меседж – це розвиток нашої молоді, тому що мені хочеться, щоб наша молодь була зайнята чимось корисним і класним. А КВН і продовжує життя, і виховує дітей.
Підтримали все це і досвідчені КВНщики, зокрема голова обласної молодіжної громадської організації «Житомирський КВН» Вадим Новіцький, який цього дня був одним із суддів. Каже, це гарна ідея. До того ж, діти не на вулиці, а зайняті цікавою справою.
Займалися, репетірували, тобто вони не ходять, не п'ють і не коляться, вони тут, вони займаються нормальною справою.
От зазвичай КВН – це студентська справа. Як дивиться керівник Житомирського КВН на те, що це вже починається зі школи?
Дитячі команди, вони ж десь будуть колись і складати еліту студентського КВН. Потім сьогодні там, по скільки, по 10 років, але вони вже прийдуть в інститут вже підготовлені. Тобто вони вже будуть мати уяву про КВН взагалі.
У захваті від можливості стати КВНщиками і юні учасники. Для кожного з них це цікаво. І хоча перед виступом за сценою майже всі хвилюються, та все ж кожен бажає перемогти.
Скажімо, не так, що страшно, але легкий мандраж по кожі був.
Серце вилітало. Досвід якийсь був до цього?
Дуже великий. Ні, КВН ні, а взагалі сценічний досвід був дуже великий.
Ви виступаєте вперше на такому практично заході, так? А втрьох не страшно?
Ні. Один за всіх і всі за одного, за основу взято.
От сьогодні на що надієтесь, на що сподіваєтесь?
На перемогу, на що ще можна сподіватися.
Попри те, що хлопці з 16-ї школи на сцені були лише втрьох, завдяки зрозумілим і цікавим жартам саме їм вдалося перемогти у першому фестивалі «Учнівська ліга КВН Житомирщини».
А у нас випадок: директор 16-ї школи вечором на Крошні.
Опачки, пассажир, стояночка. А ты что тут делаешь?
Мужчина, успокойтесь.
Что ты мне тут исполняешь? Успокойтесь.
Мужчина, что вы себе позволяете?
Я директор, мы не можем.